Ми почали свою роботу з цим проектом на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ми його почали разом з нашими партнерами, оскільки ми утворили консорціум, це громадська організація Смарт Медіа, це наші партнери громадська організація «Час дій», українські ветерани і литовська організація ес о ес Ukraine. Наш проект спрямований на те, щоб допомогти молодим ветеранам та внутрішньо переміщеним особам з України адаптуватися та підвищити свої знання щодо бізнесу та у підсумку підтримати цей бізнес, щоб він став дієвим і покращив економіку України. Ключові результати в цифрах – це те, що ми навчили шістдесят людей. Десятьом ми з цих людей ми видали фінансову підтримку та гранти на їх розвиток їх власної справи. Біля двохсот сорока людей ми дали можливість підключатися до наших заходів онлайн. І ми написали полісі-аналітику, яка буде для нашої держави у подальшому посилювати ветеранський бізнес, бізнес В П О і роль молоді у бізнес-середовищі країни. Вразила історія Дар'ї Скачко, яка з трьома дітьми вивозила родину під бомбами, під обстрілами, коли літають літаки. І вона все ж таки змогла приїхати на іншу територію України і відкрити свою власну справу, свою школу англійської мови, не здалася. І, і ще й я бачу, що вона бере людей на роботу, вона проводить урок англійської мови онлайн для е, військових, тобто вона ще й волонтерить при всьому цьому.
У двадцять другому році спільно з дружиною ми заснували наше виробництво «Вишиваночка». Це виробництво з пошиву етноодягу. Про проект Smart Media я дізнався із телеграм-каналу. Я постійно моніторив канали стосовно освіти та грантів, грантових коштів. І на одному із ресурсів таких я дізнався про проєкт, подав заявку. Вона подавалася нескладно, і буквально через три тижні прийшла відповідь щодо участі у триденному ретриті. На даний момент сам проєкт ще триває. Я отримав як і коло нових знайомств серед ветеранів, також міг поспілкуватися із хлопцями, з якими пересікався раніше, саме на цьому інтенсиві. Ну і, звичайно, досить хороші лекції були і стосовно маркетингу, а також від фахівця з економіки. Це те, що особливо запам'яталося. Взагалі, побажаю іншим ветеранам, внутрішньопереміщеним особам звертатися в різні програми, цікавитися тим, що відбувається, отримувати ці можливості, знайомитися із колегами з суміжних ніш, тому що це і додатковий досвід, і можливість швидшого розвитку. Також хотів сказати, що підтримка ветеранського бізнесу – це не просто підтримка самого бізнесу як з точки зору економіки, а також це вклад в саморозвиток України і її незалежності.
І я В П О з міста Харків. На Прикарпатті я з березня дві тисячі двадцять другого року через повномасштабне вторгнення. Зараз ми з чоловіком і вже трьома дітками займаємось розвитком школи англійської мови. Про проєкт я дізналась з одного з телеграм-каналів. Гортаючи стрічку, одного разу я побачила дуже цікавий проєкт, де вперше об'єднуються ветерани і В П О. Для того, щоб взяти участь у проєкті, потрібно було розказати про себе, розказати про те, чим ти займаєшся, а також про важливість цієї участі саме для тебе. Чи це було легко? Ні, це було нелегко, тому що ти маєш зосереджено написати про себе. Цей проєкт відкрив для мене нові можливості. Це вперше, коли ми у Львові, е, зібралися ветерани і В П О. Це перший мій досвід прожити м, дні та прожити тиждень з ветеранами, е, зрозуміти їх тип мислення, зрозуміти, як війна вплинула на їх психіку. І, напевно, надзвичайно важливою для мене була фраза, е, так само одного з хлопців-ветеранів: чому ви не берете ветеранів на роботу? Почути це від ветерана, е, було для мене надзвичайно важливою штукою, яка просто змінила світогляд. Я бажаю В П О, бажаю ветеранам спілкуватися один з одним, не відчужуватись від суспільства, а бути всередині суспільства, не думати, що ви не такий, не думати, що вас осудять. Е, Обов'язково треба йти і знаходити свою бульбашку, своїх людей, і ви обов'язково їх знайдете. Обов'язково раджу всім спробувати себе на таких проєктах, на подібних проєктах. Сподіваюся, що буде ще друга серія такого об'єднання, яке дасть і іншим ветеранам, і іншим В П О поштовх до дій.